Соціальна програма з видачі проднаборів діє у Кривому Розі з травня. За рішенням військової адміністрації міста і мерії нею скористалися вже понад двісті тридцять п'ять тисяч криворіжців. З п'ятого грудня майже шістдесят шість тисяч городян вдруге отримають продуктові набори. У цьому списку, зокрема, сім'ї загиблих військовослужбовців, учасники бойових дій АТО ООС, воїни-інтернаціоналісти, потерпілі внаслідок аварії на ЧАЕС двох категорій, отримувачі допомоги при народженні дитини, отримувачі пенсії, допомоги по безробіттю – всього сімнадцять категорій. В металургійному районі проднабори в цю хвилю отримають майже шість тисяч жителів. Один із пунктів діє у приміщенні металургійного коледжу.
Вот эта вот помощь, то, что нам дают, это, конечно, для нас очень хорошо и даже приятно, знаете. Спасибо нашему городскому совету, что помогает нам. И приготовить можно, что, сделать, что-то приготовить, чтобы, как говорится, голодными не были в такой, в такой ситуации, да. Ну, так что я считаю, что это очень хорошее, что хорошо, что помогают людям.
І для себе я теж, я одинока мати, і для підопічних отримуємо. Всі задоволені. У мене пенсіонери різних категорій, є інваліди, є мінімальна пенсія, є до шість з половиною, всі різні. чотирнадцять чоловік у мене пенсіонерів. Дуже цінують, дуже задоволені.
За попередні хвилі в металургійному районі майже двадцять тисяч сімей вже отримали проднабори. Пункти працюють щоденно, крім неділі, з восьмої до сімнадцятої години.
Медична чотири, Героїв АТО п'ятдесят п'ять та проспект Металургів шістнадцять. А також для зручності мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг сорок один, це колишній Ілліча, проднабори можна отримати у гімназії номер вісімнадцять, вулиця Шиферна, тридцять п'ять. Тим категоріям, що обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка. Умови отримання залишилися незмінними, тобто сім'ї, які можуть бути віднесені до декількох категорій відразу, отримують тільки по одній категорії за їх вибором. Видача продуктових наборів здійснюється на підставі документів, що підтверджують особу, або інформацію із додатку, із застосунку «Дія» та належність до відповідної категорії. По всім питанням, що виникають, можна звертатися безпосередньо до пунктів видачі або телефонувати на номер п'ятнадцять двадцять, це контакт-центр Кривого Рогу. З сьогоднішнього дня по дев'яте, по п'ятницю включно, можна отримати на виїзному пункті видачі продуктових наборів. Це жилмасив Кривий Ріг сорок один, колишній Ілліча, гімназія номер вісімнадцять, Шиферна тридцять п'ять.
За першу годину роботи вже отримало понад двадцять осіб. Це пенсіонери, у яких пенсія е, Від двох тисяч шестисот до шести з половиною тисячі, е, допомогу, яку отримують при народженні дитини, е, сім'ї, у яких є учасники антитерористичної операції та ООС, ті, які отримують пенсію по втраті годувальника.
Сам по профессии повар-кондитер, поэтому я могу придумать все, что угодно. Наш Кривой Рог хорошо держится и будет держаться.
Криворіжцям, які обслуговуються вдома, проднабори доставляють по домівках.
Пенсія, звісно, мала, не вистачає, звісно. Ну, спасибо, що допомагаєте. Я одна живу. Дякую великій адміністрації військовій.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.